New World. Де знайти зброю на лак? Є багато варіантів, і сьогодні ми їх всі розглянемо. З вами Xena Games, і ми починаємо. Найлегший варіант – це на аукціоні придбати одразу таку зброю або придбати перк і проапгрейдити іменну річ, додавши цей перк, або скрафтити зброю з цим перком. Якщо такого робити нема бажання та хочеться самостійно знайти зброю на лак, далі ми розглянемо варіанти, де вона дропається. Будь-яка зброя з лаком падає в одних і тих самих місцях. Поки проходить івент Legacy of Crassus, зі скриньки Legion Armament може випасти така зброя. Тепер розглянемо незмінні місця. Перше. Цю зброю можна знайти в Генезісі, мені тут випадала, Лазарусі, Темпесті. В Генезіс багато гравців ходять фармити голд по 10-20 ранів за день, тому тут легко можна спробувати дропнути зброю та ще й голди підзаробити. Але треба збирати і зі скриньок також. Друге. За закриття розломів в скринці з 60-го левела. Третє. Скриня за проходження мутації. Четверте. Elite Chest Run, Brimstone та Elysian Wilds. Локації: Brimstone, Південь та Центр. Shattered Mountain, Мурград. Захід та південь Грейт Кліву, біля данжа Glacial Tarn, в центрі Еденгрува, на сході Моніндейла, в центрі Ріквотер, Elysian Wilds, Chest Run, Ebonscale Chest Run. А також Elite Ancient Chest, Elite Supply Chest, Supply Stockpile, Take Grave Offerings, Take Ancient Offerings, Ancient Glyph Chest, Brimstone, Elite Beast Hoard. Мапу я закинула у свій Discord. Приєднуйтесь, у вкладці New World вона є. П'яте. З Rafflebones. Їх дуже багато по відкритому світу, але я не дочекалась жодного. Шосте. Дропається з мобів. Lost. У Ріквотер та Ebonscale. До речі, у Ebonscale на півночі колись я бачила багато гравців, мені з першого разу випав щит на лак. Тому раджу спробувати пофармити там. Напишіть потім в коментах, чи у вас вийшло.
Human у Great Cliff, окрім відкритого світу, ще в данжі Empyrean Forge, в Edengrove та в Wrestleshore. Corrupted в Ebonscale, а також в данжі Дінасті багато мобів і боси, з яких може випасти зброя на лак. В Edengrove, Everfall, Windsward, Monarch Bluffs, Brightwood. Beast, Edengrove, Alligator, Reekwater, з правого боку Tricorn Gator, посередині Shallow Waters Wolf, угорі Sharptooth Puma. Angry Earth, Edengrove та Reekwater. До речі, я здивувалась, коли побачила, що цих мобів більше у Reekwater, ніж у Еденгруві. І останні моби. Ancient, Great Cliff, там їх багато, а також багато в Everfall біля Старстоуна. Також є у Monarch Bluffs, Reekwater. Як ми бачимо, фармити зброю на лак можна багато де. Я би обирала данжі Генезіс, Лазарус, Темпест та Дінасті Нормал, а також закривала хоча б перші мутації, до них готуватись не обов'язково, головне ГС норм мати і зброю вірно взяти. Спробувала би пофармити на півночі Єбонскейла. Якщо ви ще не докачали 65 level або терпіти не можете данжі, можна спробувати знайти Rafflebones. Обов'язково бігаємо, закриваємо розломи в рейді і робимо Elite Chest Run. Можна спробувати скриньки в Брімстоні, а саме Jupiter's Grove і Great Bazaar. По коментам там падала зі скриньок зброя на лак. Але не йдіть туди з маленьким ГСом. Коли я проходила там завдання з маленьким ГСом, постійно помирала. Можете спробувати повибивати з мобів зброю, але я, якщо чесно, не впевнена, що з них вона випаде. Якщо у когось вийшло дропнути з мобів у відкритому світі зброю на лак, напишіть в коментарях. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте підписатись на мій канал, поставити лайк та залишити коментар. До зустрічі в Етернумі!